Буде чутно, погано чутно. Всім привіт, дорогі друзі. У нас така чудова ясна погода. Сонечко світить, тепло. І це ще один привід для того, щоб попрацювати для нас. Ось, випустили ми нашу гоп-компанію. Бігає дівчата, випустили, їм теж треба свіже повітря, розминка. Але менше з тим ми працюємо, робимо нашого забора, тому що у нас забор, ось там, як ми бачимо, вже старенький. От. Вже він своє віджив, відпрацював. Ось. І потрібно його замінити. У нас є от такі, як я працював в лісі, взяв такі дубові стовпчики. От. І зараз я їх, поки мій ґрунт не мерзлий, тепло, я їх хочу закопати, щоб до весни закупити сітку і прикріпити її, щоб загородити хоча б по трішки площі. Адже все-таки загородити треба, щоб навіть якщо звідси зі саду, щоб кури, миші йшли на город. Як не є, але все одно буде забор, буде забор. Ну, а в планах, так як я раніше розказував, хочеться загородити тут, таку зробити невеличкий куточок кущів ягідних, плодових, от, різних. От. Все. Тому що у нас от кози зараз бігають, не загороджено, також іргу, ту, що я садив, вони її щипають, адже появляються на молоді бруньки, соковиті, і вони хочуть її їсти. І помаленьку працюємо, трохи от були викорчували старі пеньки, ось лежать матеріал, старі пеньки викорчували, тут, от, тут ще був старий пеньок, трохи викорчували, так, щоб не заважав. Це є для ям, щоб ставити стовпчики. І пізніше будемо ми працювати. Вже тут, над, як загородиться, облаштуванням самої території. Буде з його воно все перекопуватися, перекидатися і все. Що?
Ей, дівки, мене зб'єте. Зоряна, ти що робиш? Нащо ти її б'єш? Зоряша. Интересно вам, да? Надо побитися. То я до кози кажу, що побитися треба. Зоряна з Мілкою. Битися хочуть. Да? Зоряш? Ти ж старша. Нащо менших обіжаєш?
Ой, курочки повиходили, гріться на сонечко даже. Помагають. Травичка зелена, да? Зоряш? Зоряшик. Так, розвертайся туди. Давай, розвертайся. Туди не йдіть. Да. А то пойдете до сусіда у той двір, і що робить з вами? Зоряша, ну що ти робиш із ними, а? Ну нащо ти б'єшся? Зоряна, вони ж маленькі. А ти велика тьотя.
Вже, звісно, маленькі, що вже до козла зривалися. Маленькі.
Маленькі ще. Да, Соня? Де? Дівчата. От добре, що на дворі тепло сьогодні. Можна погуляти. Що ти там робиш? Яму?
Ну як же ж. Яму викопуємо пісочки в районі 50 см, 50-60, щоб було в загальному стовпчики в районі 2 метрів, 2,10, метр 90, так от. І працюємо в тому, щоб викопати ямку, щоб поверхня було в районі метр 50. Пізніше, там воно плюс-мінус відносно, але пізніше буде натягуватися леска, от жилка чи ще якийсь шнурок, і вже по шнурку буде обрізатися, рівнятися.
Ось там дівчата щось влюбували. Ту травичку. Хто що? Тут курочки ще ходять біля їх. Наші. Вон де наша курочка ходить, гребеться. Коло сусідської хати. Дівчата! Бусь, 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 бусь. Куда? Ну вам, друзі, бажаємо гарного дня. І всім па-па-па-па. Кому цікаво, заходьте на наш канал, ставимо лайки, підписуємося і дружимо.